Скоротити депутатський корпус на дев'ять чоловік. В Южному з'явилась ініціативна група, яка збирається клопотати перед Т В К про відкликання мандатів обранців від опозиційної платформи «За життя» та партії «Наші». Збір підписів за відповідну ініціативу відбувся одинадцятого листопада.
А ви брали участь?
Як же, а як же?
Підписувалась там.
А підписи з їхню партію убрати, О П З Ж і наші, це російські партії. Е, Вони у нас робили дестабілізацію обстановки в Україні. Вони проти України, вони за Росію, вони с- за те, щоб у нас була російська мова. Вони ненавидять Україну і українську мову. Тому ми і підписалися. Все.
Для участі у цій громадській акції громадяни залишали свої паспортні дані та підписи в дев'яти бланках щодо кожного депутата окремо. Голова ініціативної групи Ганна Козирєва каже, що цю мету наразі поділяє близько трьохсот мешканців громади. На попередньому етапі формування ініціативної групи було ще п'ятсот людей.
Ми раніше збиралися, збір підписів, які ініціювали люди по забороненим партіям, щоб зняти. Це партія О П З Ж і партія «Наші». З О П З Ж шість членів партії, а з о, наших Мураєва партії три чоловіка. Сьогодні був, в два часа дня були збори ініціативної групи по відкликанню цих партій від міської ради. Зібралося багато людей, прийшло даже, ми предупреждали їх, що сьогодні і погода не така, і повітряна була тривога, але люди зібралися, люди було більше триста чоловік. Все робилося по закону, ми зібрали підписи, ми ініціювали це збори по Конституції, по закону України.
За процедурою Т В К може відкликати конкретних депутатів, але на їх місце можуть зайти інші представники по списку від тих же самих партій. У випадку заборонених партій ситуація неоднозначна, наголошує експерт громадської організації «Комітет виборців України» Анатолій Бойко.
Якщо е, ініціативна група збере достатню кількість підписів, і територіальна комісія це все перевірить і не буде мати претензій, то далі є ключовий, е, поки незрозумілий для мене момент. Бо якби е, депутати були шляхом самовисування обрані, то, е, то територіальна комісія могла би сама приймати рішення, що вони позбавляються мандату. А якщо депутати обрані е, від політичної партії, то все, що може зробити територіальна комісія, то вона е, може звернутися до е, керівного органу цієї партії Тим, щоб вже керівний орган е, приймав рішення. Але якщо ми говоримо про заборонені партії, то, то якщо ці керівні органи вже ліквідовані, то питання, до кого буде звертатися територіальна комісія.
Наразі депутатський корпус Южненської міської ради налічує двадцять шість депутатів. Зібрані голоси та протоколи щодо відкликання дев'яти з них активісти планують протягом двадцяти днів передати до територіальної виборчої комісії. За коментарем ми зверталися до представників обох партій. У одній з них пообіцяли прокоментувати ситуацію окремо.